Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження B M W X три дві тисячі п'ятнадцятого року на три і нуль бензиновому двигуні, модифікація тридцять п'ять ай, повний привід. Автівка у нас привезена з Америки з мінімальнішим пошкодженням, всього лише два косметичних підкраси. Автівка вже на європейських стопах, на, з камерою заднього виду, на зимовій резині і ось таких ось дев'ятнадцятих дисочках. Резинка в нас двадцять першого року, Goodyear. Автівка в нас затонована на чорному шкіряному салоні. Салончик просто в ідеальному стані, жодних зауважень у нас немає. Позаду у нас є воздухозатворнички і два підігріви. Попереду у нас є безключовий доступ, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, преміальна акустика Harman Kardon. Потім переходимо далі. Водійське сидіння у нас просто в шикарнішому стані, ніде не просівши, на пам'ятях, на електрорегулюваннях. Тут у нас автосвітло, повне мультимедійне кермо. <clears throat> Автівка у нас з підігрівом керма і механічним його регулюванням. Тут у нас присутня проекція, ось така ось приборна панель, жодних чеків та помилочок у нас немає. двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, автівка повністю перевірена, ось так це все виглядає. Тут у нас камера і кругові парктроніки. Плюсом у нас буде Bluetooth, навігація, це все русифіковано і підшито під український регіон. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, які повністю справні, клімат-контроль, управління блоком мультимедій, коробка автомат, вибори режимів руху, у нас присутній спорт, комфорт і екопро. Тут у нас допомога при спуску. У нас ще додатково тут є круїз-контроль, блок управління мультимедій і ще в нас повна панорама. Це дуже шикарна опція в цьому автомобілі. Ось такий ось вигляд вона взагалі має по колу, шикарніший вигляд. Адаптивна L E D B M W оптика, ось такий ось вигляд вона має. Автівка просто в шикарнішому стані. Тому ж приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».